Проект «Спільний шлях в майбутнє», який виконується нашою організацією Інститутом соціокультурного менеджменту спільно з нашими партнерами, в тому числі партнерами в Чернігівській області Центр гуманістичних технологій «Ахалар», за підтримки міжнародної програми «Юнайтер», організації ПАК та Агенції С Ш А з міжнародного розвитку. Чому присвячений цей проект? Якщо пані Вікторія вже нам сказала, що всі ми, мешканці будь-якої території, хочемо жити краще. Але це бажання, від, між бажанням та реалізацією цих бажань є дуже величезний шлях. Шлях може бути довгим, перспективним або перспективним. З, з нашої точки зору, перспективним шляхом буде е, до кращого життя тоді, коли ми будемо спиратись на існуючі ресурси, що наші дії будуть відповідати критерію вартість, ефективність, ми будемо спиратись на існуючий досвід і на існуючу інфраструктуру. Ми е, маємо, наша організація багато років має досвід співпраці з закладами культури е, в напрямку їх трансформації, адаптації до потреб е, суспільства. І ми не могли в своїй діяльності не звернути увагу на діяльність такої самих чисельних закладів культури, це будинків культури. І наш проект «Спільний шлях в майбутнє» спрямований на те, щоб, якщо дуже простою мовою сказати, що небайдужі люди в територіальних громадах мали можливість реалізовувати свої громадські ініціативи. І партнерами, на нашу думку, для реалізації цих громадських ініціатив можуть бути заклади культури, зокрема будинки культури. Наш проект передбачає, він декілька стадій пройшов і проходить, він в стадії реалізації, тобто ми не беремо на себе сміливість стверджувати, що у нас є відповіді на всі питання, тому ми розпочали нашу діяльність консультацій із проведення дослідження діяльності будинків культури по задоволенню потреб територіальних громад. Територіальні громади мають величезні проблеми, да, які мають там різні прояви, але є одночасна можливість по їх вирішенню. Але проблеми вирішуються не оптимальним шляхом. Чому? Тому що ми не використовуємо наявну інфраструктуру. І один із шляхів вирішення цих проблем територіальних громад – це співпраця в сучасних е, умовах е, закладів культури та активних громадян, зокрема громадських організацій.